Всім привіт! Це розпаковочка чек. Сьогодні м, я, мені мама купила такі два чупа-чупси. Я вже знімала про мамині тут. Ну, мені далі купив дідусь такі чіпси Pringles маленькі, бо у нас великі, типу, деколи не продають, деколи не продають. Це два апельсини, один він мені пішов чистити. Було три. Е, це ще тут мамина дві фігурочки, ті, що мені попались. І далі вже йдуть отакі от штучки. Це мені купив дідо. Пакетики просто склала, зараз є така сумочка. Далі такий Дісней, Дісней принцеси взяла на пробу. Дідо взяв на пробу. Ще один Дісней пакетик Doorables, Дісней Doorables. І щось таке. Розпаковуємо. Ну, давайте е, почнемо, мені кажеться, з Disney Doorables. Або давайте будемо йти по порядку. Спочатку ми розпаковуємо е, Disney принцеси. Що у нас випаде? Ой, конструкція наша. О, це що у нас? Хто це? Дивіться, яка вона у нас. Так, хто це у нас? Хто це у нас? Я почитаємо. Не пише, як її звати. Так що я не знаю, чи пише, бо я не цілого читала так. Ой, я хотіла Disney Doorables сунути назад. От бо в мене не повторка Disney Doorables, у нас випала така от гарна, вона така велика, нормальна дівчинка. Більше за Disney Doorables. От сравняйте е, це. Ну, е, нормальний такий невеличкий. Так. Розпаковуємо далі. Давайте Disney Doorables і це на потом. Давайте відкриємо це. Це я в перший раз відкриваю таке. Ой. Чекайте, бо у нас то. Типа, ой. Тут нам типа його. А, так, можна. Не знаю, чи так ще вийде. Ні, так у нас не вийде, як би відкрити в мене. О, ну, хоча б біля мене є ножики, я думала, немає. А це тут ще не було така. Це такий, тільки що така голова. Колекція. Є розчоска і ошейник. Давайте підемо зараз мочити його. І це у нас, а тут, типу, ой, ой-ой-ой.
А тут даже це свідоцтво підтверджує, що ви офіційно приймаєте. Тут даже, дивіться, є свідоцтво. Давайте зараз підемо мити. Я як його зроблю, то тоді далі тут. Короче, короче, випав у нас такий. Зараз я його пок- не буду сушити, і такий це і розческа. Я його поставлю на батарею. Все, я понесла на батарею посохнути. Так, далі давай Disney Doorables відкриємо. Тут у нас я вже теж відкривашка. Я її так хотіла. Це в нас випалась така от дівчинка. Я її дуже сильно хотіла. І наша очередна е, кінцева розпаковочка чек. Це ця Hello Kitty. Перший раз таку бачу. Я собі при- мені дідько просто купив. О, вона, дивіться, така от. І її м- можна носити. Давайте відкриємо, що в ній буде. Така Hello Kitty. Ой, це так мило. У нас е, випав такий блокнотик. Чекайте? Да, це все. У нас випав такий от блокнотик. Hello Kitty. Це такий блокнотик Hello Kitty. І ще щось. А це брелок. Чи це оце як ремінь? Прям, знаєте, це як ремінь. А це на браслет, типа, знаєте, це можна кипчати на будь-що. Прикиньте. Я не дуже знаю ремені капчати, ну от якось вийшло так. <clears throat> Такий брелок. Це не дуже красива сумочка, але нормальна. Така ідеальна. М, Ось така от вона.